Зараз будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. З нами Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Радий бачити і чути. Розкажіть, будь ласка, давайте спершу почнемо із безпекової ситуації. Херсон, Херсонщина. Загалом, будь ласка. <clears throat>
У нас зараз дуже небезпечно стало. От навіть я оптимістка, і то не можу вже сказати, що так можна між крапельками. Вчора і сьогодні вночі були обстріли із ер ес зе о, і, слава Богу, немає загиблих, але є люди з, ой, якось так це називається, травма, ну, предплеччя одірвало, от скажімо, ампутація, от, ампутаційними травмами є, є дуже з важкими пораненнями. Це все вночі ер ес зе о, а вдень, вранці, ввечері у нас постійно зараз дрони. Практично вони зараз, ну не у всі мікрорайони, слава Богу, долітають, але все далі і далі долітають, і тому у нас все небезпечніше, особливо якщо ти машиною, особливо якщо ти військовий, то взагалі дуже небезпечно.
Це, вибачте, я, я просто поточню, я думаю, що цю інформацію можна розкривати, тут нічого такого секретного немає, тим паче це ворожі дрони. Це ударні дрони, чи це ті дрони, які роблять скиди?
Це дрон, дрони в основному зі скидами, але вони дуже високо, і їх не завжди можна, якщо гарна погода, нема вітру, вони дуже високо літять, і ти їх навіть по звуку, тобто треба або прислухатися, але заважає машини, котрі їздять, тобто інші звуки заважають, або вони опускаються нижче, тільки коли вже вони скидають цю гранату, або що у них там прив'язано до того дрона. В основному цивільні – це дрони зі скидами. От ці поранення – це поранення е, по автівкам, ви правильно кажете, вірно. Сьогодні бригаду зв'язківців, слава Богу, що вони, вони машину поставили під деревом, тобто якби заховали, але слава Богу, що їх не було в машині. Е, пощастило, що під деревом, що дрон там заплутався і е, не прямо на машину раніше підірвався. Ну, от такі у нас зараз. Е, ніколи не любила фільми катастрофи, але зараз ми в такому живемо.
Тут, звичайно, питання, ну я знову ж таки розумію, що це не ваша зона відповідальності, відповідати на запитання такі, як а, протидія ворожим дронам, реби, все інше. Наскільки я розумію, що цивільна влада, принаймні, це забезпечити не може. Тут була історія про те, що нібито ворог десь там перекидає якісь сили з лівобережжя Херсонщини на інші напрямки. Ви не відчуваєте, що стало менше? Ну, можливо, там артилерійських обстрілів, якщо зараз не говорити про дрони. Чи ситуація, чи, чи, чи цивільні люди цього не відчувають, що десь там якесь десь може бути переміщення?
Ми не відчуваємо, що таке переміщення є, і по тим крихтам, що ми можемо дізнатися з лівого берега, нема такого переміщення. Ну, принаймні, це такий особиста моя думка, особистий мій досвід. Стосовно е, того, наскільки щільніше, я ж кажу, окрім дронів, дуже щільно обстрілюють арта, причому е, ми прямо це на своїй шкурі останній тиждень дуже сильно відчули. Стосовно наших засобів захисту, я можу сказати, чого ж я не можу сказати, дрони, котрі поставляються Міністерством оборони, є такі випадки, коли вони взриваються в руках. Дрони, котрі поставляються від Міністерства оборони, наші хлопці всі перепаюють для того, щоб вони могли літати, для того, щоб вони могли працювати. Реби, котрі поставляє Міністерство оборони, вони не працюють, вони не виконують ті функції, що записано в паспорті, скажімо, да, там стільки-то кілометрів, або стільки-то метрів, або таке інше. Тобто все зроблено.
Тобто, умовно кажучи, вони не глушать, не збивають з курсу і не деактивують ворожі дрони.
Так. Як, це не матюк, да, із гамна і палок зліплено за велику ціну. І е, коли закупають місцеві навіть там сільрада виділяє кошти або ще хтось, то закупаються у тих, на кого їм показує адміністра... ну, хто там, шість менеджерів офіс, да, там, хто там цим керує, Міністерство оборони. А це е, Арахамія.
Ну, в будь-якому разі, е, знаєте, дуже важливо чути реальність, та, але ми розуміємо, що є люди, які можуть десь щось робити не так, але це життя людей найголовніше. І от щодо життя людей, знаєте, в війні дуже важливо, е, читаючи класиків, як то кажуть, воєнного мистецтва, ти розумієш, що війна – це ще й збереження перспективи, та, чи зможеш ти відновитися, бо перемогти – це одна історія, або, як казав е, цар Пір, мені ще одну таку перемогу, у мене не залишиться армії. Ну, в нас так не буде, звичайно, ми віримо, але факти, за оцінками соціологів, за одинадцять місяців, от які зараз минули, у сім разів, це за опитуванням, у сім разів збільшилася кількість тих, хто не хоче і не повернеться в місто Херсон. А про що це свідчить? І знову ж таки, та кількість людей, яка сьогодні залишається в Херсоні, як багато людей готові виїжджати на осінньо-зимовий період?
Да, я, я просто, просто знаю чому. По-перше, то, що, то, що стріляють, але люди чекають, що все ж таки будуть якісь, е, е, ну я вже не про контрнаступ кажу, а взагалі, що все ж таки буде перемога, і люди готові чекати. Але коли ми чуємо зараз про домовленості, можливі домовленості е, влади з Русньою і по по лінії розмежування, як зараз, а ми на лінії розмежування, як зараз, то дуже багато людей насправді, і я це знаю, вони сидять і бояться, що нас знову окупують. І от ті, хто бояться і у кого ще не витримують нерви, я от спілкувалася на цьому тижні і на тому тижні, вони кажуть, ми готові виїхати, тому що ми боїмося знову окупації. Я вам скажу, я теж цього боюсь, я не, <laughs> я буду остання, мабуть, хто виключить світло в місті Херсон. Але я просто знаю, що якщо ще раз окупація, то я буду перша, до кого прийдуть орки, а мені би не хотілося, да, жити хочеться всім, навіть якщо тобі сто років. Але ви знаєте, я все ж таки настільки вірю в Зе Се У, я спілкуюсь, ми, у нас центр допомоги військовим, і ми кожен день спілкуємося з хлопцями, і я не бачу, щоб у них була зневіра, я не бачу, щоб у них руки опустилися. І от так от ми один одного підтримуємо, і я думаю, що буде як-то краще. А люди зараз, ті, що готові виїхати, це ті, хто, у кожного свій порог витримки насправді, це ті, хто вже
Ну так, абсолютно, в кожного свій больовий поріг. Пані Оксано, я дуже вам дякую. До речі, думаю, що ваші слова, які ви озвучили про якість дронів і РЕБ, вони будуть нормально сприйняті тим людьми, які ухвалюють рішення. Оксана Погомій була з нами, депутатка Херсонської міської ради.